Працював в департаменті, був депутатом міської ради з Максимом і співпрацювали. І це фракція, яка реально нам допомогла в цьому році, ну в тому році, в двадцять п'ятому, депутатськими коштами для розвитку госпіталя, для ремонту тих приміщень, які потребують.
Ну, да. Ми команда справжніх професіоналів, патріотів.
Да. Ми, ми або на фронті, або для фронту, і все для, для хлопців.
Ну, це людина, це людина слова. І як він організує фракцію, це дуже приємно. Ну, незалежно від політичних подобань, у нас цивільний заклад, госпіталь ветеранів війни. І він був збудований для ветеранів Другої світової війни, але потім пішов Чорнобиль, потім Афганістан, і воно все разом, потім АТО. І зараз, я так розумію, що навіть, як скажуть, війна закінчилася, завтра це буде єдиний заклад в області для ветеранів.
Думаю, що наші подарунки вам будуть в нагоді. Да? Зараз така ситуація, коли незалежна автономна генерація електрична, вона потрібна.
Дуже, дуже, тому що